Коли настане кінець, Христос відповів на це питання ще дві тисячі років тому, і буде проповідане це Євангеліє царство по всьому світу, на свідчення усім народам. І тоді прийде кінець сьогодні. Євангеліє проповідане до краю землі і між усіма народами. Біблія перекладена на всі мови. Біблії видано більше ніж живе людей на землі. І досить одного цього пророцтва, щоб зрозуміти, що вчення Христа не просто людське, про яке всі забули. Ним охоплена не якась маленька групка людей, але вся планета у 21 столітті. Священна Біблія є найавторитетнішою книгою в усьому світі. Було б це можливо, якби це були просто людські слова. Але Ісус є не просто людиною, Він Боголюдина. людина, і Євангеліє воно не людське, його природа божественна. Біблія говорить чітко, що Отець Ісуса Бог, а значить, і Христос є Богом.